Так, замовили ось такий комплект. Іноді буду вам показувати, які комплекти замовляють, можливо, вам подобається і теж будете замовляти такі комплекти. Так, що йде в цьому комплекті? В комплекті йде сумка 0,5, велика, ось так вона виглядає. Далі сумка йде середня. Ось так виглядає. Гачок для молотка. Це сумка середня для розходників. Далі пояс. Пояс не широкий, 10 см. Дуже зручний пояс. Далі тримачі для шуруповерта, імпакта. Дуже гарна річ. Замовили дві штучки. В комплекті йде скоба. Ось така. Далі гачок для молотка. Теж дуже зручна річ. Ось так виглядає. Ось цей весь комплект обійшовся замовнику. Ось так. Тому, кому потрібні ось такі комплекти ще є різні. Заходьте в профіль.